Христос воскрес! Після смерті сина я прошу у Бога, щоб забрав мене до себе. Це рахується як самогубство? Дякую за відповідь. Та я вчора казав, дуже коротко двома словами скажу. Живі, ті, що лишилися, у нас є святий обов'язок жити раз, і світлу пам'ять про тих, за ким ми сумуємо, гідно і достойно берегти. Ми живі маємо обов'язок в першу чергу за тих, що загинули, світлу пам'ять їхню продовжувати. Так що навіть не треба думати в ту сторону, а навпаки виконувати свою місію, місію живих, пам'ятати про загинувших і про всіх померлих. Так, священник Василю, допомагаю маму витрачаю. А, це було вже. Так. Таке питання. На подвір'ї стоїть хрест, ще дідо поставив. Начало руйнуватися, бачу, ремонт не поможе. Чи можна старий хрест зробити, розбити і поставити новий? Звичайно. Але якщо це хрест, обов'язково привезіть священника, нехай прочитає молитву над речами, які вийшли з-під ужитку. А далі можна його демонтувати і на місці ставити новий. Самі не робіть то. Якщо то хрест або якась фігура, то обов'язково прикликати священника. Отче Василю, майже 16 років заміжня, маю трьох діток, постійно все прощала чоловіка, але вже близько року переживаю душевну травму, відчуваю емоційне вигорання. Не можемо з чоловіком ні до чого хорошого дійти. Близькості з ним не хочу, що призводить ще більше непорозумінь. Діти спостерігають за цим неприємними сценами. Порадьте, будь ласка, щось. Дякую вам. Ну, <laughs> порадьте щось. Звучить так, знаєте, якось двозначно. По-перше, ви не моя парафіянка. Я вас можу ділитися з вами роздумами, я можу проповідувати, ви можете слухати, міняти, але для повноцінного життя, значить, парафія, ви приходите до священника. Спочатку жінка сама, потім чоловік самий, потім двоє. І отець там може з вами проводити заняття. Якщо треба, він залучить, наприклад, ще якогось лікаря якогось, якщо треба. Тобто повноцінне парафіяльне життя.
Всі мої онлайн-парафіяни, я можу з вами мати справу і спілкуватися на рівні якогось духовного там зростання, розуміння, десь якихось бачення, читання Святого Євангелія, пояснення Святого Письма і так далі. А парафіальне життя, от таке як сімейне, подружнє життя, ще там з дітьми щось не так, чоловік алкоголік, жінка гуляє, чоловік так само, чи там ще там щось. Тобто це справи парафіяльні, це треба говорити індивідуально. Хоча, зрозумійте правильно, що то, що зараз є проблеми в подружжі, не вашому то, що ви написали, а взагалі, якщо у вас є в подружжі проблеми, жінка вас не любить, ви жінку не хочете, або жінка вас не хоче, або ще якісь там речі, це наслідок вашої нещирості. Тому що ви будували відносини і трошки не договорювали щось. Думали, та то прийде, та якось і привикне, та якось, може, сі випре, може інакше буде, то ще таке. І так, рік, 2, 3, 4, 5, 10, 15, а воно щось не виправляється. А тільки стає гірше і гірше. Не брешіть собі і не брешіть своїм подругам. Будьте щирі і відкриті, як на сповіді. Не треба жінці розказувати про твої подвиги кавалерські. Ні, я не про то. Будуючи відносини ваші, отут ви маєте бути щирі. А то починаєте, все, ми тепер любимо один одного, розказуй, скільки у тебе було кавалерів, розказуй, скільки у тебе було дівчат. Все, порозказали, вроді нічого. Перша сварка і матеріалу для того, щоб вимикати тобі волосся без пінцета, от таких от ціла купа. Бо ти сам сказав. І це буде причиною вашого зруйнування вашої сім'ї. Не там ви щирість проявляєте. Щирість має бути в будуванні ваших відносин. Скажи, мені це не подобається, а це мені дуже подобається. Скажи жінці це. Через те, що ви це не казали, тому ви зараз маєте той стан, в якому ви се знаходите. Я не можу з ним спати, я не можу його любити, бо тому що щось це. Це наслідки ваших недомовок, неправдомовства і кривляння. І не думайте, що в подружжі чоловік вже як з вами вженив, він вас мусить любити. Так само і жінка не думає, що як ти вже вийшла заміж, то тебе він вже все мусить любити, бо тому що ти його жінка, все, куди він сидіне? Так нема.
Любов – це взаємні відносини, взаємні. Знаєте, як у танці. Не можеш ти танцювати фокстро, а він повільний. Буде зашпотаєте, попадаєте. Танець – це синхронні рухи двох осіб. Подружжя – це є постійний процес синхронізації один з одним. Чоловік має знати, що любить жінка, що хоче жінка. Жінка має знати, що любить чоловік, що хоче чоловік, як він то хоче. Барабулі має бути мащена шкварками, чи сметаном, чи з олією. Це постійний процес синхронізації, постійний процес пізнання. Я стараюся для жінки, щоб вона була щаслива, жінка старається для мене, щоб я був щасливий. Оце є завдання сім'ї. А якщо щось там вже не клеїться, то це є наслідки, що ви щось упустили. Отець Василь, підкажіть, як розвінчати церковний шлюб. Ці питання до Патріаршого суду, не до мене, бо питання звучить неправильно. Нащо вам знати, як розвінчати? Ви якби всі спитали, які треба документи для того, щоб, скажімо, уневажнити моє подружжя, то друге питання. А це як розвінчати церковний шлюб? Ніяк. Що Бог з'єднав, людина хай не розлучає, тільки смерть розлучить вас. А якщо ви хочете уневажнити свої попередні відносини, які у вас не вийшло, то для цього є певна процедура. Збираєте документи, анкета, заява, список свідків, подаєте у суд, церковний суд. І тоді приходить папір, що шлюб із такою-то людиною перед Богом, перед людьми вважати недійсним. Все. Христос воскрес. А, це ще по-старому пише. Так, роз'ясніть ситуацію. Мене звуть за хрещену, але кума не бере участі в хрещенні дитини, його просто запишуть, бо він за кордоном. Чи є таке, чи можна так? І взагалі, чи правда, що це можна відмовлятися від Христа, як кажуть люди? Відмовлятися від Христа, це називається Христе, відмовляюся від тебе. Чуєте? Як мене кличуть бути хресною мамою, то й хресним татом, і я кажу, я дуже перепрошую, не можу.
То я що, від Христа відрікся? Це маніпуляція. Ви самі собі попридумували цих маніпуляційних прийомів, а потім не знаєте, що з ними робити. Від Христа відмовляюся. Господи Боже. Ви відмовляєтеся бути хресним або хресною. Ну то чому не можна? Людина створена на образ і подобу Божу. Вона має вільну волю. Людина завжди має мати право вибір. А тут таке виходить, що я не маю вибору. Ти що, мудріший від Бога чи що? Що ставиш мене в таке положення, що я не можу мати вибору? Бог завжди дає людині вибір. Він каже, можеш робити так або так, завжди. І Бог мені гарантує свободу. А тут не можеш собі відмовити, бо ти собі від Христа відмовляєш. А що, не можна від Христа відмовитися? Людина не має такої мати можливості? А чого ні? Відмовляйтеся, але як ти відмовляєшся від Христа, ти зразу заключаєш контракт з дідьком. Так що вперед. Чого ні? Вибирайте собі своїх. А то жиє з дідьком, а розказує, що жиє з Христом. Дурить себе і людей. Бога здурити неможливо. Отче Василю, прошу вашої поради в молитві. 27 лютого 22 року мій колишній чоловік, свекруха і нас двоє синів виїхав до Польщі. Через кілька місяців він зрадив мене, залишив без допомоги, а я з дітьми опинилася у скруті. У червні 23-го року сини поїхали до нього на літо. З того часу все змінилося. Молодший син повністю припинив зі мною спілкуватися, заблокував мене, старший телефонує зрідка, але холодно, як до чужої. І колишній чоловік подав на мене на аліменти, а діти відмовилися повертатися до мене. Я без житла, без рідних поруч, тільки з молитвою до Бога. Дуже важко на душі, бо вони все моє життя. Прошу вашої поради, бо вже немає сил. Боже мій, це, ну, знаєте, такі, я просто дуже шкодую таких людей. Мені їх, знаєте, трохи жаль. Але це наслідок. Знову ж таки. Дивіться, помилка номер один. Дуже важко на душі, бо вони все моє життя. Не можна так робити. Я це казав вже.
Діти не можуть бути все ваше життя. Єдина ціль вашого життя. Найважніше у вашому житті більше нема нічого, як мої діти. Нема нічого важнішого в цьому світі. Я це беру із життєвого досвіду, не свого. Але тут уже в Дніпрі. Із родини загинувших була одна мама, для якої дитина була ціль її життя. Дитина загинула на війні. Мама втратила смисл життя. Все. Це неправильно. Це неправильно. Ти маєш дитину любити, шанувати, цінити, як хочеш. Але ціль твого життя – це ціль твого життя. Ти маєш жити і будувати відносини. Якщо там щось поламалося і хтось паскудний, відпусти його, доню. Якщо ви не можете без нього жити, це не любов, це привичка. Любов – це де би ти не був, я тебе люблю і все. І я щасливий, що ти є. Що значить, без тебе не можу жити? Це не любов. Це навіть не пахне там любов'ю. Це привичка. Привик, пристосувався, як чоловік до жінки, або жінка до чоловіка, і так кандахарі, з року в рік, день з дня на день, з року на рік. Представте собі Ісуса Христа. Я без вас не можу жити, апостоли мої дорогі. Як? Та я вас не лишу, я ж не піду на Голгофту. Як я без вас? Ви що? <laughs> Ну це що за карикатура? Любов – це здатність на жертву. Здатність на жертву. Будуйте правильні відносини між собою. Будуйте їх з самого початку. Будуйте від самого діти маєте, бачите, ті, що готуються до подружжя, ті, що недавно повінчалися, стали подругами. Розкажіть їм, щоб вони не робили ваших помилок. Розкажіть, які у вас проблеми. І ви не знаєте, відки вони взялися, але у вас є такі проблеми в подружжі. А діти собі подумають, де вони всі взяли. Я з великою пошаною ставлюся до всіх вас і розумію, що так воно звучить, розумієте. Але в моєму житті так само було. Я теж лишився з трьома дітьми, розумієте, і нічого.
Бо тому що не вмів будувати нормальних відносин. То я винуватий, не жінка. Так, ідемо далі. Як розуміти, що я себе люблю і наскільки? Люби Господа Бога свого, як самого себе. Як я себе люблю наскільки? Як ви дбаєте за ваш раціон вашого харчування? Як ви дбаєте за ваше фізичне здоров'я? Робите зарядку, ходите в спортивний зал, ходите вечором пішки, хоч трохи, щоб кров все розрухала. Як ви себе любите, як ви себе одіваєте, як ви дбаєте за свою гігієну, як ви пантруєте за своїми зубами. Це називається піклування за собою. Це називається любити себе. А як ви думали? Як его? Я найбільший в світі. Я є, а більше нічого нема. Це нарцисизм, це егоїзм, це хвороба. А піклування за себе – це порядність, це людяність, це вихованість. Щоб ти гарно виглядав, від тебе гарно пахло, щоб ти постійно був наїджений і щасливий. Така людина несе у світ щастя. А як воно голодне, від нього смердить, то він ходить і у світі розносить відповідно негатив. Ну так. Як себе любити і наскільки? Отак і любити. А коли навчишся любити себе, потім так само треба любити Бога. І аж потім спочатку, знаєш, люби Господа Бога всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всіма мислями твоїми. І ближнього свого як? Як себе самого. Ближній на третьому місці. Господь Бог, ти і ближній. Отак себе любити і не перепутати. Отче Василю, вітаю, отче, переїхала з маленького містечка і пішла до костелу. Далі почала спілкуватися з людьми, які не ходять регулярно ні в церкву, ні в костел. І зрозуміла, що найбільш підлі і лицеміри в костелі. <laughs> Чому так? Чому ті, що регулярно моляться і відвідують церкву, підліші, ніж ті, які навіть не знають, хто такий Господь Бог? По-перше, очікування. Ви думаєте, як людина ходить до церкви, то ви від неї чекаєте, що це є по-особливому якась така людина, яка буде для вас робити все те, що вам зручно. Бо вона ж свята.
Не має людина робити те, що вам зручно. Людина має зробити те, що їй зручно, і ви так само. Ви маєте робити те, що вам зручно, і з пошаною до всіх тих, які навколо вас. Чому люди там є злі? Бо тому що дуже багато людей користуються маскою церкви, щоб виглядати в суспільстві порядними. Такі теж є. І ця маска часто до них так приростає, що вони потім вже її і не знімають. Це такі потомственні приспособленці. Це люди, які пристосовуються всюди. При владі. Вони вміють пристроїтися, як треба начальнику, він так і буде робити. Чи то чесно, чи то неправдиво, чи то як. Йому все одно, тільки щоб начальник його погладив. Це пристосуванці. Вони так же само собі роблять алібі тим, що ходять до церкви, щоб показати всім навколо, я ж віруюча людина, для мене це... Так, такі є, нема питань, є, звичайно. Вони є і до церкви ходять, і це і навіть проблематично трохи, бо такі люди, вони роблять проблеми священникам. Це не ті люди, які прийшли за спасінням своєї душі. Це люди, які, значить, не дають спокою єпископам. Це люди, які роблять колоти на парафіях. Так, це оті замасковані пристосуванці, які використовують церкву як ширму для себе, щоб показати, які вони побожні, які вони бідні, які вони нещасні і так далі. Людина повинна пишатися не тим, що вона бідна і нещасна, а тим, що вона багата і успішна. І ми повинні ціле своє життя прагнути бути багатими, успішними, розумними і побожними. Це радянська влада вчила, що бідність не порок. Інтересно, а що? Якщо бідність не порок, то це що? Ціль? Всі маєте бути багаті. І багатіти і в Бога, <laughs> і в суспільстві. Ми маємо цінити багатих людей. А ми щось жебраків цінимо і слухаємо непотріб, та? А багатих успішних чомусь ні. О, вони гроші накрали. Ну, та, ті, що ви заробили, тих вони і накрали. Є дуже багато успішних, чесних, справедливих, добрих бізнесменів, яких я знаю. Яких я знаю. У мене нема такої днини, щоб я хоча б один раз не зустрівся з порядним, добрим бізнесменом, який чітко платить податки, от вчора приходив, так?
Хлопці є, і цих людей треба шанувати. І завдання християнина – от іменно правильні речі нести у світ. А не сидіти в церкві і маскуватися під тим, що я побожний і буду любого можу принижувати, бо тому що я до церкви ходжу. Слава Ісусу Христу, отець Василь, таке питання. Йосип, обручник Марії, то як чоловік її, чи видно має якесь інше значення? То як чоловік. Ні, обручник, ну, у нас теж таке є заручене, але діло в тому, що ми далеко від того відійшли. <clears throat> Заручене – це коли? Тато, значить, молодої, мама чи тато молодого зійшлися ввечір, сіли за чарочкою і та й договори. Слухай, в тебе є донька, в мене син, значить, наші поля там на тих третіх гонах в межу. Ми би тако дітей подружили, та й межу би переорали, і мали би такі великі поля. Ну, добре, я не проти, хай договорилися, договорилися по рукам. Пішли додому, дітям сказали. Були такі порядки колись. І це вже ти рахувався як заручений. Так? Батьки договорилися, молодим довели до відома, але вони ще малі. Вони вже ростуть, але вони знають, що ото мій чоловік буде, я виросту, то буде мій чоловік, а це буде моя жінка. Вони собі знають. Потім вони зустрічаються, ходять разом за руку, бо вони обручені. Готуються до подружжя. Йосип був обручений з Пречистою Дівою Марією. Але він так з нею і не одружився. Обручник так і залишився. Не був як чоловік. Бо тому що її в 3 роки віддали до Єрусалимського храму, у 14 років до неї ангел приходить і каже, будеш мати дитину. Як? Звідки? Що? Де? Яка дитина? Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього тебе осінить. А Йосип там собі в Назареті підростає. І йому в сні ангел являється і каже, слухай, Йосип, не бійся прийняти те, бо тому що те, що народиться, Сином Божим назветься. Йосип почув, крапка, питання знято. Яка жінка, яке весілля? Він зрозумів, яка місія, і він обручником залишився. Це не був чоловік. Вони не ходили за руку по весіллях і так далі.
Так ось, обручник – це не чоловік, а той, хто готується до подружжя. Все, запитань більше нема. Дуже дякую вам за запитання. Ви молодці. І ще дякую вам за привітання, що мені так багато понаписували, що мусив цикати, цикати, щоб вибрати хоча б ті, хто за здоров'я, бо дуже багато привітань. Дуже дякую вам за привітання з Вознесінням. Нехай Бог всіх вас благословить. Ще раз.